Всім привіт, панство. Коротше, підстава року. Встановлюю я собі колінвал. Все нормально, все спокійно, все файно виходить. Намастив герметосом. Все окей, все класно. Відкриваю нову цю пачку з прокладками. Витягаю. Щось думаю, щось не то. Приміряю. Не то явно. Добре, шукаю далі. Ну, а під половинки картерів нема в цьому наборі. Я не знаю, чи то суто нема тут, чи то мені просто не поставили. Це просто підстава року. Напалив в гаражі, щоб тепленько, щоб до вечора скінчити і поставити його вже на раму. І тут тобі на. Отака то от підстава. Та нічого, завтра будемо в магазині, треба купити. Якщо буде, бо в нього такі самі набори всі, може, просто так попало, що вони поставили самі ті, що виробляють їх. Хоча б було добре, було б, як він мав ще один набір, щоб вже хоч там була половинка до того картера. Коротше, капець повний. Ось таке. Можу зразу розказати, як я ставив підшипник і колінвал. От. Хто має ось такий фен, раджу. Нагріли до 100 градусів половинку одну. Поставили підшипник, легенько підбили, якщо до кінця не зайшов. Все, потім чуть-чуть ще підігріли підшипника. І так само колінвал. Все легенько встає без всього. Так само мала би встати зараз друга половинка, але, на жаль, маємо те, що маємо. Все, наразі всім дякую за увагу. Пишіть коментарі свої, чи у вас таке було.